Цей випуск трохи відрізняється від інших. Він мотивує на те, щоб не бути таким, щоб не жити так, як хоче хтось. Я розумію, що насправді ми всі не зовсім вільні і іноді не можемо робити прям все, що ми хочемо та без обмежень. Але бути несвободним настільки – це просто злочин проти себе, для звичайно нормальної людини. Коли я слухаю дорослих людей, які застали ці часи, коли я читаю про ті часи, чи дивлюсь відео про цей режим, я розумію, що саме слово «режим» добре підходить до цього часу. Я розумію, що люди були заручниками, і неможливо було просто сказати «я не хочу так жити», обернутись і піти. Тебе просто ніхто не випускав, а рычаги тебе зупинити в них були, і це єдине, на чому вони дуже професійно зналися – ламати та забороняти. І коли ти чуєш історії про те, як люди тікали, як людей розстрілювали, то в тебе волосся стає дибки. Це ж якими потворами треба бути, щоб так ненавидіти своїх людей та бажати їм зла. Вони настільки нічого не вміли, що готові були знищувати та забивати людей, аби ніхто не дізнався, наскільки вони жалюгідні, продовжуючи кричати, як в них багато танків, а насправді навіть трусів нормальних не мали та не могли їх пошити. Для початку, як завжди, з головних новин на сьогодні. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Якщо згоден, то з тебе обов'язковий лайк, а якщо відео сподобається, то не забудь підписатися. Підтримуй український ютуб і український контент. Зараз це як ніколи важливо. Дякую вам за ваші коменти та перегляди. Мене це дуже мотивує. Та давайте починати. Сьогодні ми поговоримо про заборони у СССР. Розповім лише про 5, бо всі перераховувати неможливо, життя не вистачить. Якщо хтось був та хоче повернутись, у вас або пам'ять як у риби, або вам час у лікарню. А ті, хто вважає, що там було круто, то послухайте на ці 5 крутих запрети. Та в кінці ще про кілька пару слів скажу. Та про те, як людей просто знищували пачками, бо вони просто хотіли жити краще. Та давайте починати. Спецслужби СССР у 1975 році принесли в жертву 21 людину. За звичайну жуйку. До 1976 року жуйка була заборонена у СССР. Мабуть, як і все, що цей режим не міг сам зробити. Хоча у всьому світі ти міг, як і зараз, просто купити її в магазині. А тоді для людей це було щось дуже надзвичайне, і вони готові були на дуже багато чого. Хто застав ті часи, пам'ятайте цю розгубленість, що важливіше було – жуйка чи вкладиш. Так от, був хокейний матч юніорів у Сокольниках СССР та Канади. Це була популярна подія, трибуни були бітком. Після матчу діти вибігали до автобусів зі своїми кумирами. Та щось там кричали, стрибали, ну як завжди, що там роблять маленькі фанати. Та звичайно чекали на якісь маленькі подарунки. Спонсором канадської команди була жуйка, і діти знали, що будуть розкидати жуйки та ще якісь дрібниці. Так от, якраз у той момент, коли фанати хотіли піти до автобусів з хокеїстами, там вимкнули світло та закрили вхід і почалась давка. Людей просто задавили заживо. Лише для того, щоб ніхто не сфотографував збираючих та голодних до звичайної жуйки дітей. І ці кадри не потрапили за кордон. Бо у такій великій країні з ракетами та танками люди не можуть купити звичайну жуйку, яку хочеться набагато більше, чим слухати про те, які вони великі. А тепер уявіть, що б сталося, якби вони побачили батончик Снікерс. Мені здається, це було б щось страшне. До речі, на каналі є відео про успіх Франкліна Марса, який був з інвалідністю та створив мільярдну компанію. Це, звичайно, не зібрати два камази картоплі, але теж непогано.
Друга заборона – це виїзд за кордон, мандрівки. Щоб виїхати за кордон, тобі потрібно було проходити квест, який закінчувався лотереєю. Бо ти настільки не знав, від чого залежить рішення, поїдеш ти або ні, що це можна назвати лотереєю. Зараз важко уявити, що у мирний час ви не можете кудись поїхати відпочити, а у вільному СССР, щоб поїхати за кордон та самостійно погуляти, можливо було лише втікти. І люди тікали, навіть після того, як ти пройшов десятки комісій, зібрав характеристики з усіх місць, де ти колись проходив, підписав підписи всіх підписників, потім все зробив про кожного свого родича та п'ятого коліна, і це при тому, що якщо ти їдеш на якусь професійну конференцію, просто погуляти це навіть не розглядалось, що у СССР погуляти нема де, хоча й по країні пересування було не дуже вільне, або якесь відрядження, або до родичів, просто покататись паспорт в готелі недостатньо було. Потрібен був якийсь документ з підприємства, типа причина відрядження. Вас збирають в групи, читають лекцію, як ви себе там будете вести, і на протязі всього відпочинку за вами буде наглядати співробітник КГБ, щоб ви нічого нікому не розповіли. Третє про роботу. Кожен громадянин мав право на роботу, але не працювати ти не міг. Якщо ти деякий час десь офіційно не працював, то ти автоматично ставав тунеядцем і попадав під статтю. В принципі, а чого ні? Що вони шастають без діла? Хай працюють, але не всім хотілося робити на фабриках та заводах. Та з другими спеціальностями туговато було. Наприклад, Цой був кочегаром, та багато творчих людей були прибиральниками і подібними спеціалістами, звичайно, на бумагах. Знаменита історія з поетом Бродським. За те, що він був безробітній, його посадили на 5 років. Буду чесним, випустили раніше. То шили якесь йому діло, що треба його закрити, за те, що він мало заробляє, але цей маразм навіть СССР відхилила. Взагалі не розумію тих людей, які там були і хочуть туди. Я знаходжу лише одну здраву відповідь, що це була їх молодість, а це, як нам відомо, дуже яскравий час у житті. Я вам залишаю посилання на відео про Генрі Форда, який став автомобільним королем завдяки тому, що втік зі своєї ферми, та повертаємося до совка. Четверта заборона – це валюта. У 1961 році Хрущов їздив у Західний Берлін. Йому там повідали, що в Москві саме великий чорний ринок. Він злий, повернувся до СССР і почав лютувати по справам валютників та фарцовщиків, та по справі однієї групи таких підприємців – Рокотова та його партнерів. Вони вже отримали по 8 років, потім їх срока виросли до 15 років, а потім їх взагалі розстріляли. Як вам історія? Поміняли валюту. Так от, ти не міг міняти валюту у вільній СССР, і за це дуже багато людей сиділо у тюрмі. Цього не розумів весь світ, а радянський режим заставив повірити своїх людей, що так треба і це нормально. І навіть коли ти їхав за кордон, ти отримав валюту і потім був зобов'язаний здати її. Та п'ята заборона – довге волосся. Так, у школах хлопцям забороняли носити довге волосся і заставляли стригти або не допускали до заняття. Саме так, тобі забороняли навіть володіти своїм волоссям, типа хіпі на заході з довгим волоссям, а ще й музиканти та інші відомі люди. А квітучий СССР не повинен брати приклад з загниваючого заходу, всі повинні бути однакові. Я такі історії чув від батька, хоча дітям якихось чиновників це не дуже забороняли, бо як же без цих нижніх лобзань? Це кумовство та панібратство дуже добре процвітало, що люди могли дисертації писати на тему підлабузництва.
Я вам казав, що розповім про те, як людей пачками знищували. Так от, у 1962 році, коли процвітаючий СССР розквів до максимуму, було прийнято рішення в партії, що треба підняти ціни на продукти та зменшити зарплатню. Це уявили на заводі «Невс», а коли робітники вирішили запитати керівництво, як їм далі жити, їм сказали: лівер жерти будете. Вони обурились і пішли на мітинг, в місто вели війська і на площі почали їх розстрілювати. Точну кількість загиблих та де вони поховані, досі ніхто не знає. А щоб швидше все забути, закатали новий асфальт, бо кров позапікалась старому, і влаштували там танці через пару днів. Знімав відео про цю трагедію на своєму іншому каналі. Якщо цікаво, пишіть у коментах, скину посилання. Така любов до людей була у СССР. Та ось вам ще декілька дебилкуватих запретів, які я обіцяв на початку відео. Заборонялось займатися карате та бодибілдингом, заборонялось ходити до школи з дипломатом, носити кросовки та джинси. Ти не міг толком нічого продати, навіть кіно проходило через перевірку якоїсь комісії, яка вирізала все те, що хоч якось може наблизити мозок людей до чогось вільного. І це можна перераховувати до кінця життя. Забороняли все, що не вигадали в СССР. А як ви зрозуміли, вигадати і СССР – це два максимально протилежні поняття. У всіх людей не те, щоб кеди однакові були, однаково було все – меблі, посуд, одежа. Мабуть, влада СССР ще хотіла, щоб і люди були всі як один, тупими рабами. Але мені здається, що навіть за таких умов СССР розпався, бо таких тупих правителів світ ще не бачив. Сподіваюсь, що мої глядачі чітко розуміють, що це жахливий та рабський режим, повертатись до якого може хотіти людина лише з якимось відхиленням. Рекомендую подивитись ці відео, які зараз бачите, а я б пішов шукати мотивуючий контент для наближення нашого з вами кращого життя. Пам'ятайте, можливо все та все велике починалось з малого. До скорого, друже!